Чергова цинічна заява від професійних військових, які повинні бути на нулі, захищати нашу державу, але вони сидять в бункерах і пишуть, залякують простих українців. Все це на фоні затримання небайдужих українців в Черкасах, які не дають себе ламати, які не коряться БЕСПРЕДЄЛУ. По порядку, друзі. Отже, заява керівництва сухопутних військ наповнена цинізмом і беззаконням. Керівництво сухопутних військ вказує на те, що почастішали, виявляються випадки, почастішали випадки протистояння ТЦК СП і перепонні їхній діяльності. Не знає керівництво ТЦК СП або не хоче знати і не зважає на 17 статтю Конституції, якою прямо заборонено використання збройних сил для будь-якого обмеження прав і свобод українців. Не знає або не хоче знати ТЦК СП про 3 статтю Конституції України, яка чітко зазначає, що найбільшою цінністю в Україні є життя, здоров'я і увага, гідність українців. Як же це кореспондується з тими діями, які творять ТЦК СП? Де тут гідність українця, коли його пакують? Яка це діяльність, якій перешкоджають небайдужі вільні українці? Це діяльність, коли стоять вгодовані пики і б'ють в живіт вчителя? А може, та діяльність, коли катують, прикують кайданками в казематах, які якось дивним чином створені в ТЦК СП? А може, це пакування, силування, побиття – це все діяльність ТЦК СП, якій противляться люди? І після цього оці керівники сухопутних військ зазначають про кримінальну відповідальність, лякають українців. Нема у них ні честі, ні совісті, незважаючи на форму і погони. Це фактично злочинці. І вони так сьогодні разом з так званими правоохоронними органами піймали тих, хто дали відсіч людоловам в Черкасах. І знову таки провладні пабліки пишуть бравадно, що цих небайдужих вільних українців запроторять в'язницю і на них чекає ув'язнення на 5, а то й більше років.
Що це, друзі, таке? І коли це перестане коїтися? Ніколи, допоки сьогоднішня влада на владних важелях. І коли вам кажуть про закони, які ми повинні виконувати, які суперечать і здоровому глузду, і логіці, і справедливості, і Божим законам, то це точно від лихого. Папір все стерпить, і вони наприймають ще не те. Хочу нагадати, що при рабовласницькому строю існували теж закони. І по логіки сьогоднішніх держиморд повинні були коритися, стояти в стілі і бути рабами. Так виходить. Нагадаю, недавні часи, не такі давні. Радянський Союз теж мав закони. І по логіці сьогоднішніх держиморд ми повинні були виконувати ті закони Радянського Союзу. Ми повинні були писати доноси. Ми повинні були робити все, щоб радянський устрій продовжував існувати. Закони далекі від справедливості в своїй більшості, особливо в українських реаліях. Тому те, що написали сьогоднішні держиморди, буде в підручниках історії в майбутньому як показове закріпачення українців, закріпачення так званими законами, які суперечать справедливості, суперечать логіці і суперечать Божим заповідям і Божим можливостям, які надав нам Господь Бог в частині свого вибору. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.